Добрий день, любі малята! Сьогодні я запрошую вас до країни слів. За допомогою слів можна зробити багато добрих справ, а також зробити багато поганого. Якщо слова неправильно вживати, люди можуть нас не зрозуміти. Тому нам потрібно знати про слова якомога більше. Скажіть, малята, чи можемо ми слово м'яч покотити чи кинути? Ні, слово м'яч ми не можемо покотити, бо це всього лиш слово. А що можна зробити зі словом? Так, слово ми можемо сказати, ми можемо його прочитати, також слово ми можемо почути. І ще ми можемо його надрукувати на телефоні або на комп'ютері. А для чого нам потрібні слова? Так, слова нам потрібні, щоб спілкуватися. Як зараз я спілкуюсь з вами, як ви можете спілкуватись зі своїми батьками чи друзями. Діти, а які слова ви знаєте? Так, слова в нас є веселі, є слова сумні, є також слова добрі, вічливі, ласкаві. Усі слова мають значення. Одні слова називають предмети, інші розповідають, які предмети і що вони роблять. Тож давайте з вами зіграємо в гру «Назви предмет». Дітки, уважно розгляньте предмети, які у нас зараз на столі. Тут у нас лежить пухнасте зайченя. Поруч з ним пухнастий м'якенький тигрик. А біля них маленька черепаха. Як можна назвати ці предмети одним словом? Так, ми можемо назвати ці предмети іграшки. Молодці! Давайте поглянемо нижче. Що це в нас за предмет?
Це гребінець, який ми використовуємо, щоб розчесати наше волосся. А біля гребінця у нас лежать кольорові резинки, щоб плести коси чи зав'язувати хвост. А тепер давайте поглянемо сюди. Що ж за предмети в нас тут знаходяться? Тут у нас є такий різнокольоровий блокнот. Так. Поруч з ним лежать кольорові олівці. І поруч з ними лежать маркери. Для чого ці предмети ми можемо використовувати? Ці предмети ми можемо використовувати, щоб малювати, робити гарні різнокольорові малюнки, і також ми їх використовуємо з вами на заняттях. Ми зараз назвали з вами предмети і промовляли слова. Предметів на світі дуже багато і дуже багато є різних слів. Дітки, нагадайте мені, що ми з вами називали? Так, ми з вами назвали іграшки, ми назвали предмети, які ми використовуємо по догляду за волоссям. І також ми назвали предмети, які ми використовуємо на художній праці, під час занять і так далі. Дітки, а що ми з вами вимовляли? Так, ми вимовляли з вами слова, назви цих предметів.